Всім здравствуйте! Показую вам трьохкімнатну квартиру, велику, 84 квадратних метра, Вишенька, вулиця Політехнічна, це колишня воїнів-інтернаціоналістів. Зараз я в кухні, тут центральне опалення, духовка, газова плита. Далі йдемо по коридору, три окремих кімнати, які зачиняються. Перша спальня, кондиціонер, комод, прикроватні тумбочки, балкон. Тут у нас закритий двір повністю за шлагбаумом, тобто тільки всі свої заїжджають. Це великий плюс. Кондиціонери в декількох. Можете вже дзвонити 098454 4 одиниці. Окремий санвузол. Друга кімната, така дитяча, вид з вікон. Ванна кімната. І санвузол, тут бойлер працює вже. І в залі в нас кондиціонер.
Це давай, бач, літня тераса. Ти достатньо думаєш?
Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.
Нормально.